Вітаю, друзі! Всі вже знають, що 40 росіян загинули більше ніж 100 були травмовані або отримали поранення під час масового вбивства перед концертом групи Пікнік в Москві» в Крокус Сіті. Це торговельно-розважальний центр. Дуже дивна історія: брали квітки на пікник. А потрапили на концерт з Кобзону. Ну так завжди відбувається, коли ти живеш в Росії, голосуєш за Путіна і ігноруєш війну. Тоді війна приходить до тебе, але війна, яку приніс Путін, більше того, ця ситуація дуже потужно нагадує історію, яка була вже в Росії в 99-му році. Зараз розкажу про що йде мова, і поясню чому. Ця операція, скоріш за все, з величезною вірогідністю має відношення до російських спецслужб, чи то ФСБ, чи то ГРУ, чи то СВР, а може і всі разом. Завдання, скоріше задали в Кремлі, але це не так важливо. Мене цікавить трохи інше на кого в Кремлі будуть вішати все ж таки звинувачення. Ну, ми бачили, що зразу всі інформпомойки вибачте. Не майже всі всі інформпомійки від Медведєва до Сіманян від офіційних ФСБшних каналів до всяких там посіпа Кремля сказали: це українці, це зрозуміло. Ми завжди винні в тому, що не відбулось в Росії. Навіть якщо хтось нагадить в під'їзді у Твірі, це теж ми або Байден. Ну тут ми конкуруємо за знайти візитівку. Або Яроша, або Буданова, або ще щось. Ну, треба щось знайти для доказів. Або, наприклад, диск Сімс-4, е, по традиції, яку давно започаткувала ФСБ. Далі, скоріш за все, можуть бути звинувачені євреї. Ну, по-перше, вечір Шабата, по-друге, пурім на носі і можуть сказати: кровава така от. Жертва була зроблена. Не буду здивований, тому що євреї в Росії завжди теж у всьому винні. Більше того, як казав колись губерман, якщо я погано пам'ятаю, але Колокол стоїть у паламати, царь пушка не стріляє мат і ті, понятно, що євреї винувати. А сталась только рукопісниця в Росії. Завжди євреї, у всьому винні така традиція. А зараз до речі, євреї з українцями, але ще не всі. А третій варіант це буде РДК і Легіон Свободи Росії. Ну, чому? Потому що все, і це нормальне пояснення. А ще це цікава історія, що на них може щось повісти, що вони взагалі такі погані, погані, і звинувачити в цьому їх може для пропаганди. Пропаганді, пропаганду потрібно якось чимось годувати. Далі, ісламісти тут ще зрозуміло більше того. А це зрозуміло, тому що хочу нагадати, якщо хтось забув, що представники Талібану, Хамасу, Хізбали і інших терористичних структур час від часу приїжджають до Москва Бада, зустрічаються з Вищим керівництвом Російської Федерації. А російські інструктори, військові, спецслужби і ЧВК співпрацюють зі ними, навіть Талібан і до речі, і теж. До ЄГІ окрема історія в ІГІЛі зараз така кількість агентів ФСБ, що мені інколи кажеться, що це вже філіал, прямий філіал, який працює в інтересах Лубянки. Подивимось, що буде далі до речі. Чому ісламістів? Тому що хочу нагадати: в 99-му році для того, щоб розпочати війну проти Чечні після Савізовських угод. А вибух, були два вибухи в, на, на Каширському шосе. Тоді підірвали будівлі росіяни, там загинули діти, люди похилого віку, жінки. Це було зробила ФСБ, це не, має, не є таємницею, Це можна знайти докази. Вони всюди є. і Це свідомо. Навіть агенти ФСБ самі свідчили, що це вони зробили для Путіна. Але саме тоді, на каширці, коли відбулися вибухи. Звинувачили кого чеченців, все стало з приводом для війни тут трохи інша історія, і в будь-якому випадку ми дізнаємось. Але не здивуюся, якщо в Кремлі звинуватять всіх разом і додадуть ще захід. Ну і як не додати до речі, до речі, це вже сталося. Дивіться. А ще, якщо я не помиляюся, 8 березня, ну там 14 днів тому а росіяни. Почули від Сполучених Штатів, Британії, північної південної, вибачте, Кореї і всіх інших цивілізованих країн, що в Росії буде теракт. Звідки це відомо? Це окрема історія. Зараз я розповім, але вже тоді повідомили. І найцікавіше в цій історії, що вони попередили своїх громадян публічно про те, що буде теракт. Скоріше за все, все зараз всі ці помійки волають. Це Британії, США стоять за помийками і Україна саме спочатку почали волати на Україну навіть Медведєв в своїй класичній стерії про Україну виглядав якось дебільно. Е, можна було сплутати його з Добкіним. але це, мабуть, традиції регіонали е, і єдинороси. Вони чимось схоже, може ментальністю, може мотивацією, а може, ідеологією, яка вона неяка, абсурдна, але вона є. Так от. Давайте, по-перше, якщо ти організовуєш туристичний акт, то нафіга ну, і Британія і Сполучені Штати волати про це на весь світ і попереджати всіх, так? Так. Тому ну, відмітаємо більше того, якщо хтось попереджає, що буде теракт, то там більше в Росії, то що повинна зробити Росія, Кремль, Путін і всі його спецслужби? Ну, 100% відсотків привести свої спецслужби. В режим ну, такого максимальної підготовки до протидії теракту. Це перше, перехвати сірени, булати, все інше, все, що в них завжди відбувається. Але замість цього ми чуємо, як виходить Путін і каже: Це мачня ні, ніяких не буде цих терактів. Я чому я так сказав, я тут це вирішив. Чому так сталося? Може, тому що він дуже зухвало ставиться до себе, і вже зверхньо дивиться на всіх інших? Ні, ні. Ні. Це саме тому, що йому треба було, щоб цей теракт відбувся. Зараз він скаже, що його обманули. Знову, і як завжди, я не знаю, як такого Йолопа знову переобрали в Путіни. Е, хтось може знати, що президент Росії ні, ні, ні. Президент Росії це не вибори. Це Путіна переобрали в путіни Так, от, якщо хтось вважає, що цього Йолопа переобрали, тому що його постійно обманюють. Ну скажу інакше, його не то не обманює. Він постійно бреше, а от він. Бреше всім, і намагається обманути всіх, теж далі, Москва сьогодні є одним з найбільш охороняємих міст світі. Вони навіть конкурують по кількості відеокамер з Лондоном, і за кількості агентів спецслужб, цивільному одязі, міліціонерів або там поліцейських різних структур від ФСО до ФСБ. Ну вони перші і в таких. Умовах провести терак край вкрай важко, якщо тобі не допомагають спецслужби, які підготували все, що загоду. Ну, наприклад, чомусь всі рамки в кроку Сіті в той день, той день не працювали. Дивна історія, якось так сталося, М -м, навіть не уявляють чому гаразд. Але знаєте, найцікавіше в цьому, що пригадайте, хто почав свою кар'єру політичну терактів на каширці, в терактив, якщо не помиляюсь, де набув ще Волгодонськ, ще щось, пам'ятаєте? Путін? Хто і далі вбивав, починав війни і весь шлях його замазаний в крові? Путін. Хто, скажіть мені, будь ласка, казав, що в Криму це не наші зелені чоловічки, а потім визнавав, що його. Хто напав на Донбас? А потім казав, це не ми. Це вони заблукали. І так далі. Це Путін. Кров це його стиль. Він вбиває людей або навіть росіян. Так, він не завжди вбиває людей, інколи він вбиває росіян, тому що росіяни для нього не люди. Це розходник і це окрема історія. І саме так він ставиться до них. Йому його цей розходник не шкода. В нього ще є. Як там, баби ще нарожають. Але це інша історія, взагалі інша. Поясню, про що йде мова. Ну, по-перше, росіяни а, отримали зараз теракт, тому що йому треба якось відлікти тим, що відбувається від Білгорода, від Курська, від всього того, що він не може контролювати, удари по а, нафтопереробним заводам. І все це потрібно якось замазати. Чим чорною краскою не вистачить, сказати всім мовчати, телеграм-канали працюють, тоді треба замазати кров'ю. І так і відбувається. Найцікавіше, що коли я бачу, що а, така історія, а, як зараз, то ми зрозуміємо, звідки Сполучені Штати знають про теракт. У американців і британців така кількість агентів в Кремлі, в Генштабі, в ФСБ, в ГРУ, в ФСО, в СВР і в інших структурах, і навіть в Держдумі, що вони завжди -за, ну, заздалегідь отримують результат, і, вибачте, отримують е плани, і те, на який результат розраховують ті чи інші служби, або навіть Кремль. Саме тому, коли американці отримали інформацію, вони попередили. Путін буде нападати на Україну тоді не почув Зеленський, але це окрема історія. Потім пригадаємо не зараз. Зараз історія про Путіна і про його теракти. Так, от вони попередили всіх, і навіть сказали, будуть робити ІГІЛ. А, тому що агенти ФСБ, працюючи під виглядом ІГІЛ або співпрацюючи за ІГІЛ, все розпланували, але цю інформацію Сполучені Штати отримали. Від своєї агентури, від своїх інформаторів, від тих, хто зліває інформацію в обмін, не знаю, гроші, майбутнє, умови для своїх дітей або а, просто ненавидять Путіна в будь-якому випадку сталося, і от тоді, коли ФСБ по команді Путіна задумали черговий теракт, то в США не просто про нього знали, а й публічно попередили про нього і своїх громадян і партнерів і весь світ. А Кремль росіян не про що не повідомив. Навіщо? Вони ж розходник, ми ж пам'ятаємо. Традиційно використав і все. На цьому казка закінчується для росіян, і починається реальне життя, коли Путін буде і далі їх вбивати, тому що, ну, своїх. Він громадян не планує попереджувати, а от завдяки їм відвлекати інших громадян від подій в на Білгородщині, буде і далі. Або в інших містах. Ну, от, хай живуть з цим росіяни, чи краще називати їх розходним матеріалом? Можливо, не знаю. Тут історія трохи ще одна. Знаєте, коли от почали помойки працювати, відпрацьовувати темники ФСБ. Кремля неважливо, але 100% Україна, Україна, Україна з самого початку треба марати Україну. А може, замарається, а вдруг, а може вдасться, може переконати. Ну, хоча всі твердо думаю, що розуміють, що це дурість. Так, от, я вам дещо покажу. Цей твіт написала людина, з якою дуже часто любив виходити в ефір Арестович. Зараз виходить Подоляк і інші наші українські ну такі представники влади, так от. Выглядается вот так. Юлия Латынина, если это тот теракт, о котором предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. Так, знают, и казалось про це. Если теракт состо... стоит в том же ряду кровавого пиара, что рейд РДК, обстрелы Бер... Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников это катастрофа для Украины. Бачите, ця разота мажет Украину по темниках. ФСБ це для розуміння зараз вона вже знесла цей твіт, але ще раз кажу: вона відпрацьовує. Ті, хто давно її знають, пам'ятають її ще, коли вона писала книжки, наприклад, про Чечню. І тоді вона дуже активно співпрацювала саме з ФСБ і СФР, які працювали в Чечні дуже потужно. З ким вона працює зараз, я не знаю. Більше того, я розумію. Що саме тому ми бачимо, як хороші рускі свої наративи вкидають і через неї, теж в український інформаційний сегмент, якщо ви хочете і далі їсти лайно, якого підготували, або на старій площі, або в Кремлі, або в інших структурах спецструктурах Росії, дивіться її і далі. Будьте дурніми, це не забороняється, але навіщо споживати інформаційне лайно, якщо ви знаєте, що це лайно. І ще декілька моментів, які я хочу показати, щоб ви розуміли, наскільки росіяни трохи неадекватні. Це теж одна з версій в Росії. Так, вона примітивна, але мене вона розсмішила. Ви подождіте, якщо вияснити, що стрілявши це українські диверсанти з наколками батальйону Азов і книгою Булгакова з подписю Берези. Ні-ні, не комент. Лайки. І підтримка цього так, таке може бути, вважають росіяни 100%. Ну так, жоден терорист не... де спати, поки не отримує від мене книгу з підписом Булгакова. Тим більше, якщо це представники ІГІЛ, Бінго склалося. А ще я можу сказати, що самі росіяни себе не люблять. Тому що коли на тлі події і на фоні місця події, Виходить Москва, 24. І от дівчина посміхається, вона щаслива. І так, так, це саме скрін з того ефіру. І вона розповідає, що там там вбили росіян. То ми розуміємо, вона радіє, що її не вбили, а на це її байдуже. Вони не співпроводяни, вони просто живуть в одному місці. Якщо завтра що станеться, вони спокійно будуть жити в різних місцях, не піклуючись один про одного і взагалі не хвилюючись, що когось там вбили, їм байдуже. Русня, така русня, іншої немає. Саме тому я хочу сказати: от те, що відбувається, це велике шоу. Воно для Росії. Чи буде через це велика мобілізація? Ні, не буде. Що? Ви? Звідки? Навіщо? А от те, що скоріш за все, буде. Це в Росії відбудеться нова хвиля репресій, закручувати будуть гайки. Росіян, скоріш за все, позбудуть деяких прав і свобод, скажу говорячи, що це треба саме для того, щоб їх забезпечити всім необхідним і головне забезпечити їм безпеку. Так, от все це сценарій одного шоу. Режисер Путін, виконавці їх може бути багато. Розповідати будуть хто завгодно, але дивіться, з самого початку. Ця мерзота звинувачувала звинуватила українців. З самого початку повскривались консерви, і з самого початку ми бачимо, що стара методологія знищення росіян і звинувачування когось для відлікання уваги і для реалізації своїх планів працює як і в 99-му році, коли були взірвані оті будівлі на Каширському шосе. Росіяни не міняються. Росія не міняється, Путін не міняється. Якщо Росіяни його переобрали, вони заслуговують на таке, тому що це їх вибір і крокус Сіті, і те, що там сталося, і Брешуща Латиніна, і все інше. Вони хочуть так жити в цьому лені, і хочуть, щоб так жили всі інші. А ми не хочемо. Тому захищаємо Україну, перемагаємо і все буде Україна. Папа.